Ніхто не заперечить, що Біла Церква має великий туристичний потенціал. Протягом багатьох століть наше місто було ареною визначних подій. В ньому проживали відомі історичні постаті, його прикрашають чимало цікавих споруд та пам'ятників. Тут на честь графині Браницької було закладено перлину України – дендропарк Олександрія. Всі ці та багато інших об'єктів є цікавими як для жителів міста, так і для гостей Білої Церкви. Одним з пріоритетних завдань міської ради – донесення до жителів Київщини та всієї України інформації про особливості Білої Церкви, створення умов та налагодження належної інфраструктури, щоб туристи мали бажання відвідати наше місто і обов'язково повернутися до нього ще не один раз.
Саме цей продукт, саме із інформацією, якої там
Таку роботу вже розпочато. 27 вересня відбулась презентація туристичного порталу міста «Відкрий Білу Церкву для себе». Даний сервіс створений комунальним підприємством Білоцерківської міської ради Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви та містить точну інформацію про історичні об'єкти міста.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити і презентувати туристичний сайт Білої Церкви на такому, можна сказати, ще початковому варіанті роботи, адже сайт ніколи не буває завершений. Сайт завжди наповнюється, вдосконалюється, перероблюється. Але вже ми дійшли до того формату, коли ми вже можемо показати громадськості саме цей продукт, саме із інформацією, якої там доволі достатньо, яка буде корисна для громадськості і саме для головніше для туриста, який збирається, я думаю, збирається все-таки відвідати наше місто.
Основною метою створення даного порталу є донесення до туристів інформації у зручний для них спосіб. Тож розробник сайту, проєктний менеджер Агенції стратегічного розвитку міста Біла Церква Юрій Маковецький детально презентував ресурс. Він включає карту міста з визначеними історичними об'єктами, їх опис та зображення, має розділи з об'єктами, які потрібно розвивати, афішу подій, історичні довідки про місто, мандрівка крізь віки. Крім того, міститиме розділ «Інклюзивна Біла Церква», де буде повна інформація, які об'єкти і яким чином безперешкодно зможуть відвідати люди з обмеженими фізичними можливостями. Для зручності потенційних туристів та самих білоцерківців тут також є довідник, який включає дані про наявні заправки, заклади харчування, готелі, медичні установи, служби таксі тощо. Сайт лише розпочав свою роботу, і всі бажаючі мають можливість долучитися та висловити свої пропозиції щодо його наповнення та модернізації. Адреса сайту www.opencity.com.ua. Присутніми на заході було обговорено питання про механізм наповнення порталу, подальшої розробки його версій декількома мовами, конкурентоспроможності та інше.